У мене проблеми зі щирістю. Я насправді не розумію концепцію. Але дехто сказав, що це важливо. Отже, поїхали. Більшість часу і більшість днів я відчуваю, я нічого не відчуваю. І це так нудно. Я прокидаюся і думаю, серйозно? Знову? Ти знову маєш це робити? Що мені не зрозуміло, як інші можуть не кричати від того, що це так нудно. Я завжди в пошуку того, що змусить мене відчувати. Але нічого не змінюється. Я роблю собі боляче. Але байдуже. Я купую все, що заманеться. Але не хочу цього. Роблю, що роблю. Але мені не подобається. Я так знудилась.